Так, головне, щоб нічого не забути. Водичку собакам. Місочки візьмемо, взяли з собою бутиків. Нам щось пожувати. Так. Одягаю чоботи і пішли. Мої вже вдрапали, як завжди. О. Ну, зараз доженемо їх. Сьогодні гарна така погода. Тепло. Їхали на градусники двадцять три градуса. Ну що у вас? Перша знахідка?
Я ось бачиш, що знайшла.
Ага.
Він там одненький був.
А, запах є, друзі. Але я не знаю, що це таке. А, ну що, походимо, подивимося. Ми в цих місцях, до речі, не були. Вір-, вірніше, були одного разу восені. І все. Ось так. В травні тут ніколи не було. Не були. Подивимося, друзі, що сьогодні ми знайдемо. Ну, а все, що знайдемо, як завжди, друзі, все побачите. А де ти цей грибочок знайшла? А. Тут ліс, бачите, друзі. А і буки є, береза є, хвоя є, мішаний ліс. Дуже гарне місця. Ми в тому році, коли були тут восені.
До речі, питали, ми їздимо саме в цей ліс. Це...
А, серйозно? Ну, ось так. Ось, друзі, і приїхали. Тиша така сьогодні. Гарна. На завтра після обіда дощик з грозою обіцяють. Ну, це нам ніколи не заважало, тому обов'язково і завтра поїдемо. Ну, ліс зовсім по-іншому виглядає, да?
Та да.
Восені ми були.
Це не впізнати,
Да, не було такої травички.
де саме ми були.
Ну так, орієнтири маємо десь з пів кілометра. Там е, ярочки будуть.
Якщо ми правильно пішли.
Ну то да. Останні два грибних походи. Е, нам щастило, да? І трутовички знаходили, і сироїжки, лисичку, да. Чки, лисички маленькі. Ну, подивимося, що сьогодні буде. До речі, за лисичку сказав. Ну, в ті місця, ну, десь поїдемо, напевно, днів п'ять дамо. А може трошечки більше. Лисичка довго росте, та ще плюс сухо там було в тому лісі, бачили. Тому трошечки почекати треба.
Ліс, друзі, ну дуже красивий. Обожнюю такі ліса мішані. О, Жека прийшов мимо грибочка, і я його побачив. Ну, ми таких не беремо грибочків, але вам покажу. Трутовички. Ну, хтось тут, якийсь дикий звір, щось шукав. Це що у нас? А, висохше дерево. Дощечків, друзі, у нас ще не було. Бачите. Ну тут не так сухо, знаєте, як порох. Отам, де лисички ми знаходили. Але все рівно. Трошечки більше треба вологи, щоб було. До речі, завтра поїдемо в такі місця, там, де болота постійно. Що спека, що не спека. Ну от. Вчора з Ірішею думали. Ну, якраз ото місто і може бути і грибним зараз. Бо дощечків ніде нема по наших краях. А там є волога. Восені, друзі, ми так далечко не заходили. Бачите, таке враження, там інший ліс. Ну, зараз подивимося. Да, більше хвої, да, там.
Угу. Так, є трошки.
Травичка така висока, бачите. Вище, ніж чоботи. Більба, вперед. А знаєш, що це, Іріша? Це той ярочок. А, ну, що я спочатку ролика говорив. Ну, ми так далечко не заходили. Ми по цьому ярочку десь вище були, на з пів кілометра десь. І, да.
Бачиш це.
А він, оказується, бачиш, який здоровенний.
Там була річечка, а зараз там
Ну да, видно, що там струмочок якийсь був.
сухо.
Зараз висохший.
Угу.
Птахи співають. Собаки не бігають. <laughs> Так, ну де ж грибочки, а?
Як завжди, за Ірішею ходять <laughs> собакени. Друзі, ми поки їхали, тут така лісова дорога, ну, десь кілометра два проїхали. Ну, от, і бачили десь з пів кілометра, от, ну, до того місця, де ми зупинилися. Було такий дубовий ліс. Ну, зараз, напевно, ще пошукаємо з годинку, походимо, якщо... Ну, що взагалі нічого немає, бачите? Якихось два грибочка знайшли, але ж то не то. Напевно, підемо потім до машини, повернемося і ще там походимо. У нас сьогодні час є, тому... Що, так і зробимо, да, Іриш? Так і зробимо, да?
Як?
Ну, до машини. Трошки погуляємо до машини, потім повернемось з пів кілометра, от та дубова така частина ліса. Якщо я не, не помиляюсь, да, так.
Подивитися.
Там хащі попереду, а, а, а потім уже ліс, не знаю. Пішли, Марсюш, пішли, пішли, вперед. Жеки, пішли. Дійшли, друзі, до машини. Зараз собаки поп'ють водички. Що, Більба, напився? Ну от. Да переїдемо в той ліс, що я казав. Подивимось, що там. Да? Гарні тут місця, але в цей час нічого нема. Переїхали, друзі, ми в інше місце. Ну тут не дуби. Там з дороги не видно, там хащі такі. Показало, що дуби, але ні. І ходимо здесь, тут вже, не знаю, десь хвилин сорок. І нічого. Ось так. Вирішили вам ці сорок хвилин не показувати, ну, без грибів якось сумно. На жаль, друзі, сьогодні ми без грибів. Ну нічого. Собаки побігали, ми свіжим повітрям подихали. Гарна сьогодні погода, дихається так. Під кінець трошечки вітерець підіймається. Супер. Завтра поїдемо в інші місця. Ото, що я говорив, там вологи багато завжди. І подивимося там. Все, друзі, будемо ми йти до машини та їхати додому. З вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.